Ми з Рустемом познайомилися на Болонському процесі. А він вже втретє переслуховував, а я допомогла йому отримати залік, і так в нас і зав'язалось. Він підкорив мене своєю наполегливістю, і наше перше побачення було просто неймовірним. А він повів мене на Бессарабський ринок і пригостив там фалафелем в рожевому лаваші. І нам тоді зробили знижку, так як його брат був на зміні. І я зрозуміла, що з таким точно не пропадеш.
Ну, я перший раз її побачив, а там така.
Перші місяці були чудовими. Він відганяв від мене комарів лезгінкою, співав мені під вікнами Гаріка Сукачова.
А я милу пізнаю за ходою. Вона носить, джинси носить Левіас, а шляпу вона носить під Панаму. Кросівки вона носить Адідас.
І коли він брав мене за мою, я розуміла, що я тільки його.
Моя малиха.
Ну, але відколи ми з'їхались, все змінилось, все стало гірше. Все в нашому домі роблю я. Прибираю я, реферати йому пишу я, навіть з друзями гуляю його я. А він лише бігає і кидається в голубів шампурами. Так далі жити не можна.
Все стало з коли ми з'їхалися з нею разом. Ну що, я тепер сацебелі.
Мені, напевно, доведеться піти, так більше не можна.